Добрий день, друзі! Збираємо весняний букет. Для роботи вам знадобиться двосторонній кольоровий папір, олівець, ножиці, клей олівець. Починаємо. На зеленому папері намалюйте основу для букета. Виріжіть. Виріжіть довгі тоненькі листочки. Кінці підкрутіть олівцем. Приклейте до основи. Виріжіть основи квітів шириною приблизно 11 см, висотою приблизно 10 см. Приклейте до основи букета тільки знизу. Для квітів складіть прямокутник 9 на 14 см навпіл, намалюйте та виріжіть елементи, як на фото. Склейте їх тільки знизу. Бокові частини розріжте навпіл та підкрутіть лезом ножиць, як на фото. Для банта прямокутник 4 на 18 см складіть навпіл та зсерединою на згибі намалюйте форму, як на фото. Виріжіть. Кінці цього елемента приклейте всередину. Додайте бант до композиції. Поробка готова. Творіть та фантазуйте!